Два покоління металургів із загальним трудовим стажем 165 років. Це про родину Потапенків Івашуткіних, яка до Дня металурга отримала корпоративну відзнаку Метінвесту «Золота династія». Засновник династії Євгеній Івашуткін. У 1966-му він почав працювати електрослюсарем на коксохімічному підприємстві.
Мій батько все життя пропрацював на заводі. Останні 17 років на підприємстві він працював головним енергетиком Запоріжкоксу. На підприємстві також працювала і моя мама. Вона працювала майже 10 років у коксовому цеху тонельщицею. На підприємстві декілька років працював і мій брат Івашуткін Константин Євгенійович. Він працював у котлотурбинному цеху інженером АСУТП.
Оксана Потапенко каже, в металургію закохалася з самого дитинства.
Мене з дитинства дуже цікавило, де працюють мої батьки. І на Запорізькому коксохімічному заводі вперше я опинилася, коли мені було 13 років. Батьки працювали в коксовому цеху, батько ж майстром по ремонту обладнання, мати тонельщицею. Мене дуже вразили ці високі коксові печі, це величезне обладнання, яке його обслуговує.
У 1993 році пані Оксана почала працювати на Запоріжкоксі, набиралася досвіду, вчилася та вдосконалювалася, що дало свій результат.
Я працювала майже 9 років у відділу головного механіка, інженером по підготовці ремонтів. Потім перейшла в відділ інвестицій, там я попрацювала майже 4 роки. Набувши досвіду у цих двох відділах, я вирішила вивчитися на кошторисника. Професія кошторисник – це дуже відповідальна професія. Кошторисник займається складанням і перевіркою кошторисів на різні види робот, розрахунками вартості робіт, приймає участь у підготовці тендерної документації, взаємодії з цехами, з підрозділами. Але саме головне в нашій роботі – це складання кошторисів згідно з нормативними документами і стандартами України.
Чоловік пані Оксани, як і її батько, працює на Запоріжкоксі і також електриком. Євгеній Потапенко – металург у другому поколінні.
Моя мати одразу після школи прийшла на Запоріжсталь у 1967 році. Отримала фах кранового машиніста. Ну, кранового машиніста вона у ЦГПТЛ працювала там і працювала потім в ЦРЕМЦі і після працювала фрезерувальником. Мати пропрацювала на Запоріжсталі з 67 по 2005 рік, 38 років. Батько мій працював В ЦГПТЛ слюсарем з 1971 по 82 рік.
Євгеній Потапенко каже, з самого дитинства батько розповідав про переваги роботи у металургії, тож з вибором професії він довго не вагався.
Прийшов я працювати електромонтером в коксовий цех. Пропрацював я тоді почти 8 років. Закінчив я вже університет технічний запорізький і став працювати майстром. Тут же, в коксовому цехі, майстром з ремонту електроустаткування. 15 років я був майстром, і в 2014 році я став електриком цеху.
З 2018 року Євгеній Потапенко передає свій досвід молодим спеціалістам, атестує та проводить практичне навчання учнів Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти та Запорізького металургійного фахового коледжу.
Я тут працюю 33 роки. Більшість всіх працівників електрослужби, вони або прийшли, коли я вже тут працював, або я приклав конкретну руку до того, щоб вони сюди прийшли і стали фахівцями. І це великого важить.
Оксана та Євгеній кажуть, дуже пишаються своєю династією та своєю роботою, адже вона вкрай необхідна, особливо під час війни.
Моя робота важлива, а як же? Електрика – це добрячий шмат енергетики. І без електрики, не буде нічого працювати. А не буде працювати, що ж, а де взяти метал?